У день покрова Твого ми просимо за родини наші та близьких. Даруй нам мир у серцях і душах наших. Благослови наші домівки та наші сім'ї. Нехай Твоя благодать сповнить нас любов'ю до Господа нашого і до всіх ближніх. Пресвята Мати, Ти оберігаєш наш народ. Молимось за мир Україні, за захисників. Нехай Твій покров захистить нас від ворогів і від усіх негараздів. Почуй наші молитви, і нехай Божа благодать зійде на кожного з нас. Даруй мир і спокій через Твоє заступництво. О, пречиста Діво, Ти є наша провідниця. Твоя любов веде нас до Господа Ісуса. Допоможи нам дотримуватись заповідей, жити у вірі та любові, не схилятись до гріха. Навчи нас любити ближнього, як Ти вчила, і прощати так, як прощає Ісус Христос. Пресвята Богородице, у Твоєму покрові ми знаходимо мир, захист і впевненість, що не залишимось самотніми у біді. Навчи нас вірити, як вірили святі Твої, довіряти Божій волі і надіятись на Нього. Збережи нас від спокус, благослови кожен наш день і даруй нам Твій небесний мир. О Пресвята Владичице Богородице, при Твоєму молитовному заступництві благаємо Всеблагого Господа, аби своєю силою і благодаттю Він підняв нас із глибини гріховної і визволив нас від наглої смерті та від усякого зла. Подай нам, Владичице, мир і здоров'я, просвіти наш розум та очі сердечні на спасіння і сподоби нас, грішних рабів Божих і дітей Твоїх, Царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом.
Для Божого милосердя двері через Твоє, благословенна Богородице, заступництво нехай будуть відчинені, щоб ми, на Бога твердо надіючись і покладаючись, не загинули, а від усякого лиха Господнього всемилістю визволили, бо у Пресвятій Троїці єси спасіння роду християнського. Заступнице християн, усердне молитвенце, до Творця надійная, не відкинь моління грішників, але прийди швидше, як благає. На допомогу нам, що з вірою через Тебе взиваємо до Господа. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти перед Господом заступаєшся завжди за тих, що правдиво поклоняються і шанують Тебе, Богородице. Під Твою небесну милість Творця припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але Божою всемогутністю з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна, Пресвятая Богородице. Твоїм заступництвом перед Христом Господом нехай зцілені і спасенні будемо. Всі святі, моліть Бога за нас. О Пресвята Владичице Богородице, Ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти всемогутністю і благістю Божого помічниця покривджених.